Всім привітулі.
День добрий.
<laughs> День добрий.
Ну, вже не день, ребят, но тут прийнято завжди день добрий. Навіть вночі день добрий.
Да, бо він добрий. <laughs>
Да.
Так, їдемо ми не повним нашим составом, не всі.
Угу. Без Назара.
Їдемо без Назара, зараз розповім, чому їдемо в Гданськ на ярмарок ще раз. Я кажу, чому давай поїдемо, бо це вже...
Останні дні просто.
Так, так, чого з нами не поїхав Назар? Тому що його запросили на день народження, він дуже хотів, і він поїхав.
До однокласника, да.
<laughs> Да.
Тут часто таке буває, що однокласники роблять оці пригласительні, роздають і десь їдуть в місто, там на батути, в піцерію, і це вже другий раз, да, його запросили?
Другий чи третій, я вже збилася.
Чи третій, да.
<laughs> Тьома каже, та що у вас там одні дні народження, що не місяць? Один.
Та я тобі кажу, чуєш, ну розходняк такий йде, то туди потратиш, то туди, то їм щось купить, то кожен однокласник е, <laughs> празднує день народження.
<laughs> Це ж... <laughs>
Туди треба щось виділити. Воно от тільки отак.
Да. Да.
Виділяй тільки, ну. Ні, ну це таке, зато там є спілкування, знайомства.
Да.
І вони зближуються, діти, і це взагалі класно.
Через триста метрів
Це
Амазон.
тримайтеся
Амазон.
Да.
ліворуч.
Ти що? Гарно як.
Амазон. Прикольно.
Тьотя Іра, якщо ти нас дивишся, передаємо привіт Амазону.
А вона казала, що тут не, у нас нема Амазона.
Тримайтеся ліворуч.
Так це може в іншому місці.
Ні, ну в іншому, ну то ж рядом все одно.
Вона ж хотіла в нашому жити.
А, ну да.
Продовжуйте рух сім кілометрів.
Оліва.
Хорошо, хорошо, кисюнечка моя. Ну ми хоч проїдемося, да?
Це якась станція чи що?
Ну, воно офіси.
Та проїдемося.
Отут офіси. Бачите які.
Да, Systems.
Ну.
Якийсь Systems. Чи ж ми вообще правильно їдемо?
Офіси. От, отут е, хуртовня по сантехніці. Ми часто заїжджали з Олегом, да, купували матеріали по сантехніці.
Да?
Правильно, правильно, Сергій.
Да?
Я тут уже як вдома. Но я в гостях.
Ага. <laughs>
Ну таке чувство, що десь Лос-Анджелес, да, именно якийсь, именно Нью-Йорк.
Да, да, да.
Тільки це краще. Тут краще, ребят. В Нью-Йорку ви не заробите грошей. Знаємо, і в Канаді там знайомі є, тікають, тікають, кажуть, зарплати малі. Серйозно, багато хто тікає з Канади, з Нью-Йорка тікають всі. Кажуть, в Канаду, в Нью-Йорк їхали з деньгами, а назад і на білети важко назбирати гроші. Отакі справи. Так що Польща forever, Польща I love you. Супер, да? Ні, ну реально, ну.
Ну да.
<clears throat> Що та Канада? Ну, візи ми зробимо. Chciałby, chciałby kupić choinку.
<laughs> Да.
Знаєте, що це таке, ребят? Хоїнка.
М?
Це
В мене вдома є хоїнка.
мам хоїнку.
Мам, м, а ну. Що, що?
Це, це ёлка.
Ялинка.
Ялинка. Хоїнка — це ялинка.
А хотіла б їм дужу хоїнку.
А ви що подумали? Дужу?
А у нас замало. <laughs> Ой, а.
А у нас замало.
Так.
У нас замало, да.
Ну ми ж не купили велику в цьому році.
Ну, ну. А хотілось дужу.
Через чотириста метрів рухайтесь прямо.
Ох і Сергіївна.
Да. Вже Аміра прокинулась, зараз буде мій. Ну, нам п'ять хвилин залишилось.
Ні, отак потрішку, друзі, і намагаємося спілкуватися, знаєте.
Да.
Потрішки, потрішки. То те щось вивчиш, то те щось вивчиш, ну, то есть.
Так.
То. Назар уже мамі каже: "Мам, ти вже гар- гарно розмовляєш". Ну, а я, звісно, бачу. О, хоїнка. А ну покажи.
<laughs> Хоїнку.
О, хтось хоїнку повіз додому.
<laughs> Додомку.
Додомку. Коротше, приїхали ми вже на ярмарку, друзі. Сьогодні людей дуже багато. Я б сказав, ну прям багато-багато. І це одна із вулиць ярмарки. Тут така фотозона.
Черга, черга на фотозону.
Да, тут прям черга. Ти що? Запахи такі. Їсти вже хочеться, да?
Ну так, конечно.
Що, ну давайте пройдемо, пройдемо і вирішимо.
Да, да. Какао.
Какао, да. Марік щось у нас змерз. Кстати, е, вроді би і морозу нема, ну дуже прохолодно. Вона така і влага, сирість якась така. Прям проникає, друзі. Ну, багато людей. Коротше, сьогодні останній день. Марік, хочеш прокатнутися? Да? А там є горочки. А отам, воно, диви, воно. Можна пройтись. Ну, йдем, йдем. Коротше, продають різні вироби, сувеніри. Тут одна вулиця — це їжа, інша вулиця — це, коротше, отак, дивіться, сувеніри.
Roku zapraszamy do Amber Expo w Gdańsku na Światową Wystawę Psów Rasowych. Przez dwa dni będziecie mogli podziwiać ponad pięć tysięcy psów.
Ще Сергій в черзі за чебуреками, ребят. Українська кухня там написано. Дуже-дуже захотілося наших чебуреків. Не їли їх сто років. Українські чебуреки, но продавці українську не знають.
Да.
А ну, смачні?
Чебуреки, ну м'яса ще нема.
Амірка, смачно? Амірка теж їсть чебурек, да? А ну, видно як?
Да.
Світиться, ні?
Світиться. Видно, де, де м'ясо видно.
Короче, ми на днях покажемо, що таке настоящі чебуреки українські, да?
<laughs>
Надо отак їсти, бачиш?
Ага.
Раз. Всім смачного, но ми зараз підемо ще щось смачненьке шукати.
Ага.
Це розогрів. Бо чебуреки ми хотіли ще в той раз взяти.
Угу.
М.
Що, впало чи що в тебе? Ні?
М?
Не впало нічого?
Ні.
Вона куртку. <laughs>
Давай, давай, кусай.
Вона їсть куртку.
У Аміри реакція, ребят, дивіться. Кстати, вже бачиш, збирають уже. Реально, завтра вже тут нічого не буде.
Супер.
Nosi.
Лось балакає, люди дивляться, ви бачите?
Dam wam jeszcze szczerze od serca. Niczego sobie ze mnie egzemplarz. Włos oczywiście, węch, czuły, prezencja znakomita.
Бери, люби, Марік, як і хоч. Дивіться, скільки цукерок, Марік не може пройти мимо. Отакі цукерочки Марік вибрав. Ого, великі які, чуєш? Вона ж в рот не влізе. <laughs> Ну, за Назара не забули, да?
Да.
Короче, Сергіївні дуже повезло, ребят.
Не повезло.
Устриць нема.
Нема, закінчилися вже.
А ти хотіла прям дуже, да?
А вже настроїла себе, да.
Чесно? Ну що, я хочу ще щось поїсти, я не наївся.
Давай.
Ну.
Дивись, що. Вже, знаєш, як ото е, залишки, залишки.
Папа, пап, возьми собі пончики.
А. Ні, солодке я не люблю.
Ні, папа таке не буде.
Ну що?
Гулі, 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 гулі. Пішли на ту вулицю, де ото ми самбуку купали.
Да, да, пішли.
Чесно, я вже втомився від натовпу. Отак з коляска їдеш, нема як проїхати. Ну, важко, важко дуже.
І Амірка сьогодні трошки вредничає.
Да. Ну, поїхали туди, де самса, де все. Великий натовп.
Вроді не голодні, як ми це будемо їсти?
Та як? Зараз десь встанемо і поїмо. Аміра, будеш нам-ням? Мням-ням будеш?
Так, дивимося.
Чим воно?
Разні. Просила сир, там щось бараніна, щось іще.
Сир. Ти хочеш?
Вау! Я? Ні, не хочу. Я так наїлась тим чебуреком, Марк захотів уже.
Бери, люби.
Только не над коляской, пожалуйста.
І отак наклоняйся, да.
О, професійно, Марік, професійно, що я можу сказати. Смачно?
Смачно, на, з сиром.
Та як я?
Ну так.
Потом. Я, ти оста... залишиш мені?
Ти себе не знімай, просто їж мовчки.
М, все.
Оп, обгризай. М-м-м.
Все.
М-м.
Сразу цибулю, цілуватися будемо сьогодні?
Будем, будем, Сергіївна. Маринована? Да.
Смачно.
Воно як шашлик, виходить, з картоплею.
Ну що?
Ну, скажу, що чесно, чебурек мені не сподобався, хінкалі мені не сподобалось.
Мені теж.
Тоже хін... Да? Коли ми в грузинській кухні замовляли хінкалі, то вони такі сочні. Чувствується, що вони просто в, під, ну, в пару тут просто лежать. Та вони теплі, все, ну, все таке.
Багато спецій різних.
Да? Ну, смачно?
Да. В моркві одна, в м'ясі інша.
Так. Ну, супер.
Смачно. Смачно.
Все. Коротше, вибрались, погуляли, наїлися. Можна їхати додому. Наїдайся, бо дома у мене платна кухня сьогодні буде. Приїхало людей було дуже-дуже багато. Зараз, бачите, все менше і менше і менше. Якось так. Ну, дуже гарно тут, звісно, дуже гарно. Ми прям стресанули з Санєю.
Да.
А Міра дуже-дуже так себе якось веде. Ось, бачите, кричить. А там прям таку істерику закатала. Воно чудовки чудять страшне. Короче, істерику таку кричить. Ми не знаємо, що робити, заспокоїти її не можемо. Всі дивляться. І ще такого ні разу не було.
Вона оре і оре.
Вона ре, ре, короче, то якось так. І ще б і хотіли би прогулятися. Опа!
Оно, чуваки, красавці. Харе Крисмас. <laughs> А?
Merry Christmas. Merry Christmas.
Харі Крішна мене кажуть. Харі Крішна. То, короче, якось так, друзі. Ну, їдемо.
Марк каже, мама, хто це був?
Я не знаю. То наші підписники, Марік. Так що, друзі, їдемо додому.
Да.
Де? Де? Сама встає наша принцеса.
Все.
Я не знаю. Чи вона вже просто доросла?
Вона хоче ходить уже, понимаешь?
Да?
Вона, вона вже в мене отак от отталкує на, ну, на землю, типа, став. Як я її поставлю?
Ну там таке движення, ти що?
Во-первых, во-первых, движуха. Во-вторых, ми не можемо на неї нормальне взуття взуть, вона не дається. В неї таке, що ходить в ньому на по вулиці не
Ну да. Короче, все, друзі, ми їдемо додому. Давайте. Дякуємо, що були з нами. Е, ну, картопелька з м'ясом була дуже класна.
смачна, да.
Оце. А я казав, давай козього сира краще візьмемо. Замість хінкаля. У Амірі нові ігри, ребят. Не-не-не, воно якось подальше від себе посад.
Давай, давай, як ти делаешь, як ти делаешь?
І оце так, отак може цілий день отак.
Все, вставай, все, хватит, хватит, все, хватит. Ну давай, давай, давай еще.
Ай-яй-яй.
Давай еще, давай еще, давай, давай. Кучи, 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 кучи. Вставай, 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 вставай. Вставай, вставай. Ай, кучи, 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 кучи. Вставай, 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 вставай. Стой, стой, стой. А ну стой.
Іди до папи, іди, папа, іди, іди, мама сделає.
Обид. Ну иди, мама, сделай еще.
Іди, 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 іди.
Иди, мама, еще. Кучи, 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 кучи. Иди, иди, иди. Ну иди, ну иди, ну давай.
А куди б ти пішла? Ну іди, куди ти хотіла йти? Куди ти від нас тікала? Давай, давай, куди ти тікала від... Ти диви, яка...
А ну иди сюда.
Ти диви, яка хара... Сергіївна, яка вона характерна.
Иди, мама, кучи, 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 Ну іди, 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 іди. Іди, куті, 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 ну іди.
Типа, ще ми тебе должны упрашивать. І ще уп... Аня, вона нікого не напоминає тобі, ні?
<laughs> Тебе.
Ой, боже мой.
Іди, іди до мами, іди, іди, ну іди, ну давай.
Іди, іди, іди до нас, Амір, іди. Іди.
Іди, мама, куті, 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 куті зроби. А. Обіда.
Споймаю, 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 споймаю. Іди, ідем до мами, ідем до мами. Ай, все, все. Ти диви, оце поки не подойдеш. Да. Вони мене з'їдять вдвоєм, ребят.
Давай.
З'їдять.
Ну, сладкая булочка така наша.
М.
Ой, очі чучечки.
Отак крутять батькам. Отак крутять, вертять, да? Да?
Да.
<laughs> Да? Отак крутять, крутять і вертять батьком.
Ну не балуйся. Це, це балується.
Ай-яй-яй. Не можна так робити. Ану, витягуй ручку. Не можна. Угу. Не можна, не можна. Що?
Ну, мама сделай кути, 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 кути. Давай, давай. Давай, вставай. Вставай. Ну, давай.